Уряд відхрестився від відповідальності за перших загиблих у сутичках в Києві. Силовики жодного відношення до смертей під час заворушень на Грушевського не мають, заявив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Мовляв, у людей, які загинули від вогнепальних поранень, стріляли не правоохоронці.
Звинувачення в адрес правоохоронних органів взагалі безпідставне, оскільки на Грушевського вони взагалі не мають вогнестрільної зброї.
Усю відповідальність прем'єр поклав на організаторів мирних акцій та масових заворушень.
Як прем'єр-міністр України офіційно заявляю, що жертви, які, на превеликий жаль, вже є, на совісті і на відповідальності організаторів і певних учасників масових заворушень.
Тепер на вимогу прем'єра відповідні структури мають дати відповідну оцінку цим подіям. У свою чергу Микола Азаров свою оцінку озвучив. Він назвав мітингувальників терористами, а їхні дії – екстремістськими.
Витримки у нас достатньо. Будь-які ультиматуми ми відкидаємо. Ніякої анархії в державі, ніякого хаосу і розколу президент і уряд не допустять.
Очільник уряду пообіцяв зробити правові висновки щодо учасників та організаторів масових заворушень. Натомість силовиків, які стоять на Грушевського, прем'єр пообіцяв всіляко підтримати, допомагати житлом та підвищенням зарплат.